Восьмирічну дівчинку, яка впала у річку, шукають у селі Бережонка на Буковині. Напередодні школярка зі старшим братом поверталися з уроків додому. Діти не втрималися і впали у воду, переходячи стару дерев'яну кладку, яка перевернулася під їхніми ногами, розповів ТСН сільський голова. Через зливи невеличка зазвичай річка перетворилася на стрімкий потік. 15-річному юнаку вдалося вибратися, а дівчинка зникла. На пошуки дитини залучили 7 десятків рятувальників, поліцейських, водолазів та місцевих жителів. Річка, куди впала дівчинка, впадає у гірський Черемош. Тому рятувальники припускають, що дівчинку могло віднести течією туди. Втім, пошуки не припиняються, кажуть у поліції.
Створені групи із поліцейських та рятувальників, які від місця зникнення дитини проводять ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт і спецтехніки. У зв'язку із сильною течією пошуки дитини ускладнюються.